Постні страви можуть виглядати саме так. Я тутечки трошки натворила і витворяла звіздінь. Котлети смажені, постні або веганські. Як вам нравиться, більше так і обзивайте. По-перше, це дуже красиво, по-друге, ситно і смачно. І для початку нам потрібно сварганити так званий фарш. Для цього я взяла дві баночки хвасольки вже вареної. Не обов'язково брати червоної, можна і білу. Яку маєте, таку і кидайте. Я її процідила і добряче промила. Вже опісля я її помнула і додавала спецій всяких разних. А далі нам потрібно все добряче об'єднати і файно перемішати. Прямо тако відбиваємо, як звичайний фарш, так сказати, від душі душевно в душу. Я його залишила на п'ять-десять хвилин, щоб воно все добряче сцепилося. А цим часом обсмажую цибульку. Цибульку обсмажувала на петельні з додаванням олії і трошечки сахарю, щоб вона закарамелізувалась. Вже опісля сформувала шість кульок. З цього фаршу у мене вийшло шість котлет. Свої котлетки я обсмажувала на грилі. Тутечки, звичайно, можна побавитися з цим фаршем і сформувати, як звичайні котлетки, і обсмажити їх на петельні з додаванням олії, або сформувати малесенькі фрикадельки і стушкувати, наприклад, в якомусь томатно-чесночному соусі, наприклад. Да? Все за вашим, люди, бажанням і вашим смаком. І такі пісні котлетки підійдуть до абсолютно будь-якої каші, або до пюрешки, або просто з салатиком посмакувати. Я вам показую одну з ідей, як їх можна подати. Дуже файно то виглядає, дуже смачно смакує, ще й дуже-дуже ситно. Булочки взяла такі, що йдуть для бургерів.